Ігор Бойкович став першим, хто створив особливу колекцію, яка відображає давній міський пейзаж Калуша із середини. Перед відвідувачами виставки випадає унікальна можливість не тільки побачити змальовані міські пейзажі, але й те, що залишилось лише у спогадах калушан.
Дворики – це є, я кажу, це є душа міста. Фасад – це є лице. Але з людиною, коли говориш, то саме побут, ти впізнаєш людину в побуті, і будь-який двір – це те, чим жили люди. І дворики старого Калуша, їх уже немає. Розумієте, воно вже щось зруйновано, побудовано багато. Час іде, це нормально, є прекрасні будинки, вже ніхто не розуміє, що таке колонка, де ти тиснеш і звідти тече вода. Але це є те, чим жило місто.
Дитинство та юність митця тісно пов'язані з життям та традиціями внутрішніх та прохідних міських дворів Калуша. Художник водночас працює реставратором картин та ілюстратором книг. А взагалі, ділиться митець, полюбляє малювати усе, що видається йому гарним.
Дуже цікавлюсь портретом, дуже люблю портрет, тому що там треба сидіти, треба дуже багато працювати і дуже так тонко. Та все, в художника нема поняття, що саме тобі любо малювати. Все, що гарне, то малюєш. Коряга теж може бути найкращою картина, розумієте? Коли так не раз приходиш, ага, дивишся, стоїть собі звичайнісіньке дерево, то, а що тут гарно? Дивишся, о, прекрасна картина, готова уже картина.
Художні картини Ігоря Бойковича можна побачити у приватних колекціях різних міст України, Польщі та Америки. Наталія Гасуляк, новини телеканал РАІ.